Всім привітики! І сьогодні я вам розкажу, як виставляти відео на YouTube. Заходимо в YouTube. Знизу є плюсик, нажимаємо на нього. Тут є варіанти Shorts, завантажити відео, нам треба завантажити відео. Вибираємо відео, яке ми хочемо завантажити. У мене це ігра Standoff 2. Нажимаємо далі. Пізніше даємо назву своєму ролику, наприклад, у мене це зв'язано з ігрою, то я пишу «Іграю Standoff 2 на телефоні». Додати опис так само, тут пишемо чим побільше всього, щоб алгоритми знали, кому показувати це відео. Написали, тепер тут є вкладки «Додати до списку відтворення», але цього нам не треба. Спонсорувати також нам не треба. Ми нажимаємо коментарі і дозволити. І нажимаємо на кнопочку «Далі». Воно завантажиться і все. Став лайк і підписуйся на канал.